Христос посеред нас. Ревнощі – це коли між двома людьми з'являється хтось третій. Ми можемо перенести це на подружнє життя, коли мова йде про чоловіка і дружину, чи про хлопця і дівчину, які зустрічаються і палко кохають одне одного. Але поруч з тим ми маємо розуміти, що і у наших відносинах із Богом дуже важливим є вірність та відданість Йому. Про це говорить сам Господь, називаючи себе «Я Бог ревнивий». Я зачитаю місце із Священного Писання, зокрема книга «Вихід», двадцятий розділ. Тут ми читаємо про те, як Господь говорить: «Не роби собі різьби і всякої подоби з того, що на небі вгорі, і що на землі долі, і що в воді під землею, не вклоняйся їм і не служи їм, бо я Господь Бог твій, Бог ревнивий, що карає за провину батьків на синах, на третіх і на четвертих поколіннях». Йдеться про поклоніння ідолам. Ідол – це те, що займає місце, призначене для Бога. В іншому місці Священного Писання, в книзі Повторення закону, Господь промовляє знову ж таки: не вклоняйся їм і не служи їм, бо я Бог, Бог ревнивий. Будь-яке служіння, будь-яке поклоніння – це час, проведений із тим, кому служиш. І ось дуже важливо звернути увагу, чому так акцентує увагу Господь через Священне Писання, що важливо проводити час у служіння Йому. Тому що Богом вибраний ізраїльський народ уже мав схильність до поклоніння іншим богам. Зокрема, ми про це читаємо, коли мова йдеться про Ісуса Навина, того провадатаря, який після Мойсея провадив людей в землю обітовану. І ось у книзі Ісуса Навина читаємо про це у двадцять четвертому розділі. І сказав Ісус до народу: ви не здолієте служити Господеві, бо Він Бог святий, Бог ревнивий Він. Не простить Він вашу провину та ваших гріхів, коли ви покинете Господа і будете служити чужим богам. Ісус Навин зробив для себе висновок: я буду служити Господеві, ви не зможете. І народ каже: ні, ми зможемо, ми також хочемо служити Богові, ми також хочемо служити Йому. Ісус Навин пізніше знову промовить: а я та дім мій служитимемо Господу Богу.
І ось оця така відданість, вірність та ревне бажання служити одному Богові було притаманне Ісусу Навину. Пізніше у Новому Завіті ми чуємо про те, як Господь Ісус Христос говорить, кажучи, не можете служити Богові і мамоні. Не можете любити одночасно двох господарів і служити їм, або одного полюбите, а іншого знехтуєте, або навпаки. І ось Царство Боже, яке має початися тут на землі, в людських серцях. Саме Царство Боже – це область правління Бога в серцях людей. Людей, які вірні та віддані Богу. Людей, які люблять Бога і служать Йому. Тому запитання сьогодні до кожного із нас, що для тебе пріоритет? Тобто, перш за все. Друге дуже важливе – це прихильність та прив'язаність. Та думка, з якою ти ранком прокидаєшся, і та думка, з якою ти засинаєш. Оце і є той Бог, якому ти служиш, якого ти любиш понад усе. Далі, слідуюче, дуже важливо, це послух. Послух – це вольовий вибір людини. Людина сама обирає, кому служити, кого слухати. І, власне, послух – це є вияв любові, бо каже Господь, хто заповідь мою береже, той любить мене. Той любить мене, хто дотримується слів моїх, каже Господь. І це дуже важливо є в житті християнина бути послушним Богові. Слідуюче, це наша постійність. Постійність в чому полягає? Не лише в тому, що ми раз в тиждень, в неділю приходимо до храму Божого і просимо Бога про щось. Чи вкликаємо на вечірню чи ранішню молитву. Постійність наша заключається в тому, що постійно в нашому житті в нас є думка про Бога, в нас є бажання і постійне спілкування з своїм Творцем. Оце й говорить про нашу постійність у взаєминах із Господом. І ось, дорогі во Христі, питання до кожного із нас, зокрема. Хто в тебе на першому місці? Скільки сьогодні людей не випускають із рук смартфон? Скільки сьогодні людей прив'язані до якогось бізнесу, до якоїсь конкретної справи, про яку думають без перестанку?
І лягають з цією думкою спати, і пробуджуються з цією думкою. Скільки сьогодні людей, які мають у своєму серці зовсім інші бажання, зовсім інше стремління. І далеко воно є не тим, щоб служити Богові, щоб бути послушним Йому, щоб бути відданим та вірним Йому у всьому. І ось, власне, оці місця Священного Писання, вони спонукують нас до тієї думки, якими є стосунки мої, особисто мої, із Богом. Чи правильними є ці стосунки? Чи я можу вважатися вірним Богові? Чи я зраджую Його? Чи я є відданий Богові, чи не зовсім? Чи я люблю свого Бога? Чи, може, я готовий іншому Господарю служити? Оце питання до кожного із нас. Тому сподоби, Господи, щоби ми були вірними і відданими завжди Богові. Щоб це проявлялося не в певні якісь моменти нашого земного життя, щоб це проявлялося кожнодневно, поки б'ється серце в наших грудях, щоб ми були вірними, відданими та повними любові до свого Творця. Амінь. Слава Ісусу Христу!